Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе.
9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині відбулася значна подія. В багатодітній сім'ї народився хлопчик Тарас. Тоді ніхто не підозрював, що цей хлопчик, ця маленька дитина прославить не тільки своє ім'я, а прославить всю Україну. Він залишив світлий слід, світлу пам'ять про себе, про Україну, про свій народ на всій планеті. 200 років, як його немає, але кожного року ми згадуємо його славне ім'я, ми читаємо його поезії, ми з гордістю після прочитання його поезії говоримо, що ми українці. 8 і 9 Б класи сьогодні підготували нам маленьку виставу, експозицію, композицію, розповідь про Тараса, художника.
Нас просто не існує без Шевченка. У ньому уся історія наша, усе буття, усі мрії. Відомо, Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна.
Уявити себе без Шевченка українцеві все одно, що без неба над головою. Він – вершина нашого родового дерева.
Незабутній і сумний образ батьківської хати виринав у творчій уяві митця на далекому засланні.
Називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло.
Із вічності вилетів, з безсмертя виніс веселий повів молодечних мрій. Припав, припав до аркушу паперу, порозуміння висловить тривогу, лиш не за себе, за чиєсь життя. Він увесь так перейнявся думою своєю, що мов би аж наблизився до нас.
У спогадах родини Шевченка є немало свідчень про те, Що на стіни народне малювання, вишивки будили в нього пристрасть до створення власних малюнків. З чого ж все починалося?
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було.
Чом же плачеш ти, о, дурненький Тарасе? Дай я сльози витру. Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще зі всіх ти в селі і читаєш, і співаєш, та й, кажуть, малюєш. От виростеш і станеш маляром, еге ж?
Еге ж.
І ти розмалюєш нашу хату.
Еге ж, всі кажуть, що я ледачий і ні на що не здібний. Ні, я не ледачий, і все-таки я буду маляром.
Не дивлячись на те, що народився поет у бідній кріпацькій сім'ї, і дитинство його було тяжким і безрадісним, малий Тарас ріс допитливим і хоробрим хлопчиком.
Покажи но, хлопче, мені долоні лівої руки. О, нічого путнього з тебе не вийде, не здібний ти ні до малювання, ні до бондарства, ні навіть до шанства. Іди собі геть від мене.
Акварель – живописний твір, виконаний водяними фарбами.
У той же час художник опановує й техніку олійного живопису.
Олія – техніка живопису з використанням олійних масляних фарб.
Шевченко робить ілюстрації до своїх власних творів. Він не міг не написати портрет улюбленої героїні Катерини.
У Катерині ви бачите нещастя бідної дівчини, яка полюбила москаля офіцера.
Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, в чужі люди, а своєї ся крихотка надо мною ляже.
Шевченко сумує за рідним краєм. Він мріє відвідати Україну.
Хочеться хоч подивитись на свій край, на милий, на високі могили, на степи широкі. Паны там бенкетуют, а мужики голодают, да еще мало того, в селе, кроме корчмы, что не улица, то шинок.
Місцеву старовину, готував малюнки для художнього альбому «Живописна Україна».
Творчість Шевченка художника в останні академічні роки та під час подорожей до України було надзвичайно багатогранною. Не без успіху він виступає і як жанрист, і як пейзажист, нарешті і як майстер портрету. Одночасно він показує свою майстерність і в техніці олійного живопису, акварелі, рисунку, навіть офорту.
Сепія – малюнок, виконаний стійкою до дії сонця та повітря фарбою коричневого кольору.
До останніх хвилин свого життя Тарас Григорович Шевченко працював у своїй майстерні Академії мистецтв. Буквально в ній він і помер.
Не покинуть нам небогу, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувати, не захотить заарештувати, возив далеко дорогу.
Як умру,
І сьогодні лине над Україною його пісня.
то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу.